Із Аргентини Ніколас Есеквель Хара.
Y al latir de un corazón suena el parche un banda en los paredones. Antes de que empiecen.
Діючий володар титулу із України Арам Фаніян!
You obey my command all the time. Take gloves, good luck.
25 перемог, 2 поразки.
Да ще й шульга.
Шульга, так.
Да.
Чудова серія від Фаніяна.
Да. Ой.
Вау, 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 який удар!
Чітко.
І що це? Нокдаун?
Умничка. Да, чистий нокдаун, чисте попадання.
Цікаво було б подивитися, як допрацює тут. Вау, вау, вау.
Прекрасно. Умничка.
І мені здається, що повело, повело, поплив Хара.
Він пливе. Він після першого удару не відійшов. Ну, я думаю,
Так. Кидається вперед Фаніян. Зараз викладатиметься для того, щоб фінішувати свого суперника.
дивись, повторчик. Ні, чітко в підворіття попало.
Клас, клас, клас. Влучив чудово.
То добре.
Аперкот хороший зайшов.
Ой, хорошо. Ой-ой-ой. Ну. Ого, це ні, це чисто.
От, хороший від.
Ой, прекрасно.
Зупиняти.
Ой, от це ж, да.
Ось так, наприклад.
Прекрасно. Вот так хорошо, да.
Вкладається удари зараз Фаніян. По печінці класно пробиває Фаніян.
Ой, да.
Арам. І знову по печінці.
Хорошо. Вот так частіше, да. Тінці, да?
Було б гарно. Ой, як небезпечно зараз.
Так. Ой, хорошо, еще, да.
Непогано, непогано.
Так. Хорошо. О, тільки да, лівий знизу. Вон, дивись, правий голова, лівий печінка тут.
Вже восьмий раунд у нас.
Так. О, частіше так.
О.
От це було жорстко.
Хорошо, ще раз. О, ще так.
По печінці добре зайшло.
О, частіше, дивись, бачиш, як хорошо. Так. Ой, хорошо переднім.
Ось тут хороший був удар.
Да, оце те, що я казав. Два голова, третя печінка, і все заходить. І не вклади. О, ще й сюди, да.
Непогано по селезінці.
О!
Потужний удар від Арама Фаніяна.
Да. Да. Да, і на голову, і на живіт. Прекрасно.
Чудовий удар правою рукою і пішов далі Фаніян.
Прекрасно. Да. Да. Да.
Поцілив наприкінці раунда.
Умничка.
Класний лівий боковий від Фаніяна.
Прекрасно, да. Да. О. Ой, хорошо. Ой, прекрасно. Ой. Чого? Ай, хорошо, Арам почув мене, молодчина.
Світу з боксу Юрій Нужненко розповідав про свої тренерські і педагогічні практики.
Ой. Посікли його.
Посікли. Не само собою це сталося.
О. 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 Прекрасно, да. Аргентинець, бачиш, який?
12-й раунд.
Молодчина.
Прямими ударами, акцентованими і боковими теж.
Да. Хорошо, да.
Емоцій дійсно багато.
Ой, капа вилетіла. Куда він? Хорошо.
Пробив, змістився і поєдинок завершено.
Все.
Одноголосним рішенням суддів перемогу в цьому поєдинку здобуває Арам Фаніян!
Да. Я всіх вітаю, перемога на. Говори, не говори. Пояс їде в Бровари.